Щойно в поїзді один контужений військовий ледь не наробив багато біди, чіплявся до людей, до дівчат. В цілому виходив наперед вагона, кричав багато речей, які як мінімум лякали людей. Все починалось з того, що моя сім'я мене провела на поїзд.
Мои провожающие і мій поїзд.
І вже за декілька хвилин після відправки піднявся хлопець, який почав дуже багато бруду говорити, дориватись до людей, чіплятись до дівчат. До нього пішла жалоба. В Тернополі його вже знайшла поліція і хотіла вивезти з вагону. Але сталося диво. І це про добро, про світло і про людей, які не втратили людяність. Дівчина, плюс-мінус його ровесниця, почала себе вести достатньо професійно і по-людськи. Вона зуміла так психологічно його опрацювати, підняла весь вагон, попросила всіх проголосувати, щоб ніхто його не виганяв, попросила поліцію все ж таки його залишити, щоб дозволити йому доїхати до Львова. І всю дорогу заговорювала йому, давала йому додаткові задачі. Просто це level людськості, любові і співчуття. Друзі, Бог нас всіх створив. Співчувати, терпіти і допомагати тим, хто якось впав і зламався, піднятися і рухатись далі.